Луцький кафедральний Свято-Троїцький собор, вкотре лучан тут збирають, на жаль, трагічні звістки. Ще двох волинян, двох захисників і врешті двох героїв нині проводжають в останню путь. Війна забрала життя Віталія Шевчука і Тараса Михна.
Веселі, щасливі, хотіли щось добитися в житті.
Мали сім'ї та ще зовсім малесеньких дітей. А коли Росія напала на Україну, ще в 14-му не залишилися осторонь. І Віталій, і Тарас – воїни АТО, які з початком повномасштабного вторгнення знову взяли до рук зброю, аби захистити і найближчих, і усіх українців. Віталій Шевчук – позитивний і цілеспрямований, як описують його близькі, міг би нині виховувати чотирьох своїх діток. Найменшому синові ще немає й півроку. Та відтепер батько назавжди залишиться для нього героєм, який добровольцем вирішив боротися з ворогом у найзапекліших точках. Служив у війську на посаді старшого стрільця десантно-штурмового відділення.
Він спочатку був в Житомирській області, потім сам попросився, перевівся в гарячі точки. Не так давно він був в Луганській області, біля Сєвєродонецька. Десь приблизно місяць він набув часу. Не дуже він хотів про це говорити, боляче йому було говорити.
Востаннє чули Віталія ще 5 травня.
7-го ми вже не додзвонилися до нього, вже не було зв'язку.
Життя Віталія Шевчука обірвалося 8 травня 2023 року.
Кремінна, загинув під Кремінною.
Йому було всього 35 років.
Це дуже хороша сім'я, взагалі безподобна. Я не можу говорити.
Тарасу Михну, мешканцю села Оздів, було 32 роки. Усміхнений, веселий, енергійний. Цей список можна продовжувати, кажуть ті, хто знав Тараса за життя.
Трудяшечка такий.
Ну і такий доброзичливий, такий, знаєте, свій хлопець. Без всяких наворотів, без комплексів.
Відкритий, дуже відкритий.
Тарас працював вчителем хореографії в школі в Ратневі. В один день сам вирішив танцювальну форму змінити на військовий однострій, а до рук взяти зброю. Воював також у найзапекліших точках.
Він працював водієм там.
На зв'язок виходив рідко. Про пекло, що бачив на власні очі, розповідав неохоче. Не так давно приїздив до рідного села на ротацію.
Він каже, мені дуже важко розуміти, що в мене так, що в мене такі спогади і що мені доводилось це робити, але ж, розумієте, брудно, вибачте, така важка робота, і ми всі розуміємо, про що йдеться.
Тарас Михно загинув у Куп'янську на Харківщині. У нього залишились маленькі син і донька 2 і 5 років.
Дуже важко. Але
Слів не знаходиться не для втіхи, не для чого.
Ну, треба тримати стрій, мовчки це все витримувати. Треба стояти, і нам нема куди діватись, нас прийшли вбивати.
Імена захисників назавжди закарбовані в історії, адже саме завдяки їм волиняни не бачили війну на власні очі. Саме завдяки тим, хто нині у гарячих точках один на один із ворогом, і тим, хто у цій боротьбі втратив найдорожче – життя.
В чому вина їхня, що вони померли? Абсолютно вини їхньої немає. Вина ворога в тому, що вони лежать тут мертвими, а біля їхніх мертвих тіл стоїть їхня родина, скорбить і плаче в чорних хустках, одежах жалоби. І ми для того прийшли, щоб підтримати цю родину, а разом із тим заявити, що смертю нас не залякати.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.